Лот куртки Мікс Шотландія, перший та другий сорт, 15 кг. Ціна його 1850 гривень. Дуже багато класних жіночих, чоловічих, класних курточок. Така не дуже тепла, не зимова, дуже класна. Є поясочок. Є поясочок, світленька, така світленького кольору. Далі в нас курточка така типу теді, така класна, тепленька. Розмір у нас 38. Вона, забула, як вона називається, брендована. Так, також є тут безрукавки, така вона прошита, не тепла, така і не холодна, я би сказала. Вона така, ну, нормальна. На як щось таке на осінь, на весну, супер. Тепер у нас є така курточка світло якогось пудрового кольору. Класна, є капюшончик. На капюшончику ще є якась кишенька чи що це. Вона стягає тут, напевне. Класна курточка на замочку. Класно. Далі у нас щось по типу парки, напевне. Така довгенька, темна куртка з капюшоном на затяжках. Розмір хвильку. М. Розмір М. Далі у нас дійсно, напевне, парка. Така з капюшончиком. Капюшончик таке має тут хутро. Курточка тепленька. Така ззаду вона така, як парка. Тепленька, довгенька, нижче коліна, не нижче коліна, нижче бедра, трошки вище коліна. Класна куртка. Також є безрукавка така гірчичного кольору, яскрава жовта куртка, велика. Далі є чоловіча куртка. Нагадаю, що це перший та другий сорт. Ціна цього 1850 гривень. Далі у нас є брендована, класна, велика, груба, тепла куртка. Цей лот важить 15 кг. За 15 кг курточок ви заплатите 1850 гривень. Безрукавочка – це перший та другий сорт. Далі у нас така класна, супер якість, взагалі супер класна куртка. 2XL.
Тут є бренд. Будь ласка, з капюшончиком, тепленька, велика куртка. Далі у нас така парка. Не така тепла зимова, тепленька, але не зимова, не на холодну зиму. Скоріше за все, на теплу зиму. Далі у нас така безрукавочка червона. Розмір не скажу, бо не пише. Напевно, пише десь тут. Далі у нас чорна така довгенька куртка. Тут в неї є такі затяжечки, кишеньки, капюшон. Біля капюшону є тут воротничок, вона на закльопках тут, розмір S курточки. Далі чоловіча класична така куртка, повсякденна. Багато чоловіків її купляють, звичайна, простенька куртка. Не знаю, який розмір, бо там не пише, треба подивитися всередину. І останнє, що є в цьому лоті, це така весняна, більш весняна, осінна курточка на замочку. Тут є закльопочка, розмір S. Така простенька, легенька на кожен день курточка. Нагадаю, що ціна цих курток 1850 гривень, є їх 15 кг, це перший та другий сорт. І якщо вам щось сподобалося, пишіть, будь ласка, нашому менеджеру або пишіть в коментарях, вони з вами зв'яжуться.